Привіт! Розслідування про любих друзів президента ви 100% бачили, причому в багатьох скликаннях. Але сьогодні буде розслідування про любих ворогів президента. На цей раз герої з одного боку люди з Офісу президента, а з іншого олігарх Ігор Коломойський. Сьогодні ми будемо розбиратися, що стоїть за їх публічним протистоянням, а точніше за боротьбою за найбільш цінний медіаактив 1+1 або плюси. Давайте говорити відверто. Віджати у Коломойського плюси хотіли при будь-якій владі, і ніколи це не вдавалося. Втім, на цей раз історія набагато більш заплутаніша і цікавіша. Вона про те, як можна з одного боку ніби боротися з олігархом, а з іншого допомагати йому захистити його найцінніший актив. І як, для кого, яким чином це робиться, сьогодні ми і будемо розбиратися. Тож, нагадаю, ви на каналі Залізний нардеп, і це наше чергове розслідування. З вами Ярослав Железняк, і перед тим, як його подивитися, ми були б дуже вам вдячні, якщо б ви поставили вподобайку, залишили свій коментар і, звичайно, підписалися на наш канал. А ми починаємо. Спочатку поясню, як ми дійшли до цього розслідування. По-перше, ми нещодавно робили сюжет про інший канал, навіть медіа-імперію «Ми Україна». Вона пов'язана з Офісом президента і, в принципі, все про те, як Офіс президента створює свою власну медіа-імперію. Записали її на фунта, там досі заливають купу грошей з державного бюджету і держпідприємств. Коротше, хто не дивився це розслідування, прям дуже раджу, воно є на нашому YouTube-каналі. І тоді, в кінці того сюжету, ми анонсували продовження. Справа в тому, що коли ми робили перше наше розслідування по «Ми Україні», то велика кількість наших джерел натякала, що Банкова віджала і плюси на свою користь, звичайно. Буквально на наступний день, як вийшов сюжет про «Ми Україна», близькі до Офісу президента телеграм-канали почали публікувати дивні повідомлення відверто про те, що начебто готується медійна атака на «Ми Україна» і 1+1. Тож, ми співставили, що нам говорили джерела, подивилися на всю цю істерику в телеграм-каналах від Офісу президента і справді вирішили пошукати інформацію, а що ж там відбувається з плюсами.
І тут я хочу зробити спойлер, який відверто не дуже сильно допомагає просувати відео в Ютубі, але точно вам допоможе сформувати правильне очікування по тому, що ви далі побачите. Ми не підтвердили, що канал, навіть його медіа-імперію, у Коломойського віджали. <laughs> Але не поспішайте вимикати це відео, бо ми знайшли іншу таємницю Офісу президента, і тепер зараз будемо ділитися з цією таємницею з вами, що відбувалося з плюсами і кому вони зараз належать. Тож ця історія про те, як відбувається деолігархізація в Україні, зокрема в частині медіа. І ми починаємо. Трохи предісторії. Давайте почнемо з того, що у 2019 році Коломойський дуже активно долучався до просування ще тоді кандидата в президенти Зеленського. І це було в багатьох випадках, починаючи від трансляції на плюсах серіалу «Слуга народу» і закінчуючи тим, що Зеленський, в принципі, і презентував свою команду на право на владу на плюсах.
Я переживаю, да, я хочу, чтобы он стал президентом.
А вже в 2021 році пішли чутки, які потім підтвердились, в принципі, та і фактами, що між олігархом Коломойським та вже президентом Зеленським пробігла чорна кішка. Спочатку Зеленський підтримав санкції американців проти екс-власників Приватбанку, в тому числі і Ігоря Валерійовича.
Щодо санкцій Сполучених Штатів Америки щодо колишніх власників Приватбанку, ми підтримуємо це рішення і працюємо над тим, щоб повернути в Україну кошти.
А вже у вересні 2023 року Коломойському вручають офіційно підозру. Більш того, одразу беруть під варту і відправляють в СІЗО. Більш того, Зеленський це публічно підтримує. Ну і відверто не публічно теж.
Закон повинен працювати.
Наступним логічним кроком мав би бути арешт активів олігарха. Їх у нього справді багато. І серед них мали опинитися відомі на всю країну телеканали, які тоді всі належали компанії, запам'ятайте, ТОВ, ТРК, студія 1+1. По факту ж, замість цього починаються нудні юридичні маніпуляції, а по суті спецоперація, яку ми спрощено називаємо «Врятуй медіа Коломойського».
І проходила вона за інформацією наших джерел за сприяння Офісу президента. Ну, це ви потім і по фактам самі зрозумієте. Може, вони, ну тобто Офіс, були залучені і не з самого початку, але з кожним кроком і все далі ви побачите факт за фактом, які свідчать про активну участь Банкової, навіть допомогу для порятунку медіа імперії олігарха.
Я никуда не собираюсь уезжать, никуда не собираюсь скрываться.
То що ж відбувалося після арешту самого олігарха з його активами? Тут нам доведеться трохи часу витратити на найважчу, але важливу юридичну історію. Буквально через 2 дні після того, як Коломойському дали підозру, арештували, з'являються нові компанії з дуже схожими на 1+1 назвами. Це Vision 1+1, Vision 2+2 і Vision 3. Серед бенефіціарів нових компаній Vision немає Коломойського чи будь-якого іншого з структури тої медіа-імперії під парасолькою ТРК «Студія 1+1». За пару місяців ці нові компанії навіть отримують ліцензії для того, щоб мати можливість вийти в ефір. Коротше, по факту формується нова група медіакомпаній, які так чи інакше мають в неймінгу Vision. Причому з документів ми бачимо, що головний канал з цієї нової групи Vision вийде в ефір з логотипом, який дуже нам відомий, тому що цей логотип – це логотип каналу Коломойського 1+1 Україна. В той же самий час стара компанія Коломойського добровільно чомусь відмовляється від свого бренду і залишає собі невідомий 1+1 марафон. Зараз я не хочу вас перевантажувати складними юридичними деталями, просто скажу, що така ж метаморфоза відбувається з всіма брендами медіагрупи 1+1 і фактично власником каналів 2+2, ТЕТ, Уніан, Плюс Плюс, Бігуді, Світ Плюс стають нові компанії з оцієї групи Vision. Навіть Квартал ТВ, бенефіціаром якого є, ну, м'яко говорячи, близькі до Зеленського і Офісу Міндіч та Шефір, теж переходять до Vision. Якщо ви раптом дивитесь марафон по телевізору, то ви б як глядач оцю метаморфозу б не побачили. Для вас нічого не змінилось. І все це відбувається, звичайно, дуже швидко і за декілька місяців з нікому невідомої компанії Vision вона перетворюється, в нову медіа-імперію. І головне, що без жодних перешкод з боку влади.
Підозрюю, що тут багато з вас вже подумки вирішили. Ну, все зрозуміло. Влада таким чином віджала всі медіаактиви у Коломойського, переписала на якихось своїх фунтів і, в принципі, його залишила за ґратами. Це не так. І цю ілюзію легко розвіяти. Для цього достатньо подивитися, кому належать нові компанії Vision. Кінцевими бенефіціарами там є Світлана Міщенка, Андрій Мальчевський та Ярослав Пахальчук. І у них є дещо спільне. Вони всі багато років працюють в групі 1+1 Коломойського. І за чисельними свідченнями наших джерел, всі троє досі мають непогані відносини з олігархом. Зокрема, той самий Пахальчук, він навіть з 2019 року взагалі замінив Олександра Ткаченка і є по факту гендиректором або CEO, як це правильно називати, всієї групи. І саме Ярославу Пахальчуку Коломойський публічно передає право на активи плюсів після, або навіть одразу після свого арешту. В сухому залишку виходить, що такими нехитрими маніпуляціями Коломойський зберіг свій медіаактив, навіть не виходячи з СІЗО, переписав його з токсичних бенефіціарів на лояльних до себе людей, і якщо не де юре, то де-факто може далі керувати своєю медіа-імперією.
Не-не, профилактика, чисто профилактика. Ну, видите, неспокойное время в стране, всякие неожиданности.
І ось ви знову резонно спитаєте, так окей, а до чого тут Офіс президента? Ну, не перший раз Коломойський свої активи переписує і кидає партнерів. І ось далі наш весь сюжет буде якраз давати відповідь на це, особливо про вплив Офісу президента, тому що так чи інакше на багатьох етапах вони залишили свої сліди, які ми будемо розбирати. І почнемо з першого, назвемо його слід 1. Сама підозра від БЕБ та СБУ та, в принципі, арешт Коломойського на кілька днів випередила іншу підозру від Національного антикорупційного бюро. І подейкували навіть, що таким чином правоохоронці рятували олігарха від детективів Національного антикорупційного бюро, які не були такі лояльні до Офісу президента, як від БЕБу чи СБУ. Ми не будемо зараз це розбирати, просто зафіксуємо те, що БЕБ, СБУ були перші. І що важливо, перелік активів на арешт в цих двох справах НАБУ якраз включили групу 1+1. Але їм тоді суд не дав права на арешт і, в принципі, відмовив.
А ось БЕП і СБУ, які, м'яко говорячи, лояльні до Офісу президента, в своєму клопотанні про арешт майна олігарха чомусь якраз забули плюси серед всіх компаній, які вони хотіли у Коломойського арештувати. Ось така прогалина дала якраз можливість з телеканалами зробити всю юридичну магію і переписати їх на іншу компанію. І більш того, вже якщо в майбутньому якийсь правоохоронний орган знову буде звертатися з арештом по майну Коломойського, то він, якщо і отримує компанію з медіаактивів, то це буде по факту обгорка. Таким чином, всі медіаактиви олігарха встигли перейти в руки інших лояльних до нього людей. Слід номер 2. Це марафон. Плюси залишаються серед 4 каналів учасників єдиного марафону Офісу президента. І вже навіть після арешту Коломойського офіційно 1+1 отримали більше ніж 320 мільйонів гривень з держбюджету лише на трансляцію марафону. Там ще є серіали, але це окремо. Очевидно, що з своїми кримінальними провадженнями і арештами Коломойський навряд чи зараз може робити щедрі дотації каналам, як це було до повномасштабної війни. Тож гроші за марафон та рекламу, яка з'являється лише тому, що телеканал транслюється в марафоні, це чи не єдине джерело грошей для виживання каналу. Оскільки Офіс президента має прямий, м'яко говорячи, вплив на те, які канали беруть участь у марафоні, то і на канал таким чином вони, ну, не те, що мають серйозні, але прям вирішальні важелі впливу. І натомість Банкова отримала ще одну вагому кнопку на телевізорі. Можна сказати, свій лояльний рупор. І все це без скандалу, бо, погодьтеся, віджати такий медіагігант по-тихому було б їм насправді важко. А так, канал залежний від грошей, гроші контролюються тими, хто включає або не виключає канали з марафону, ось пазл і склався. Слід 3. Це структура власності. Насправді, менеджмент нових каналів Vision досі зрозумілий не лише олігарху Коломойському, але і людям з Офісу президента. Це дуже гарно видно по відомій вам компанії «Квартал ТВ», про яку, до речі, ми згадували на початку, тому що вона теж зайшла в Vision. Так ось, коли весь цей процес перетикання власності від старої компанії Коломойського до нової завершився, то з орбіти Visionів вийшла лише одна компанія. Здогадайтесь, яка? Це компанія під назвою вже Vision Квартал ТВ.
І туди повернувся старий менеджмент і бенефіціари. В першу чергу це Тимур Міндіч, давній бізнес-партнер і президента, і олігарха, зараз вже успішний бізнесмен в енергетиці, особливо в державній. Повернувся Сергій Шефір і повернувся Ярослав Пахальчук, який якраз є спільною ланкою між компаніями Vision. Більш того, Пахальчук достатньо давно справді був в кварталі ТВ, тож він явно знайомий і відомий для ребят з Офісу президента. І щоб повністю розвіяти сумніви, що вся ця метаморфоза відбувалася не просто тишком-нишком, а Банкова точно про це знала, можете просто переглянути декларацію президента. Там вже вказані роялті, і вони вказані не від компанії «Квартал ТВ», а вже від компанії Vision Квартал ТВ. Слід 4. Очищення каналу від токсичного власника, або токсичних власників, буде правильно так сказати. Однією із співвласниць компанії «Студія 1+1», на якій до цього були всі канали Коломойського, це дружина Медведчука Оксана Марченка. Вона опосередковано володіла частками в 1+1, 2+2 і Теті. Ви пам'ятаєте, РНБО ввели санкції проти Марченка ще на початку 2021 року, і взагалі от далі по закону її частку мали передати в АРМА і шукати управителя. Але це б одночасно позначало, що канал би втратив ліцензію. Чому так? Тому що держава не має права володіти зараз каналами. І навіть є приклади такої самої ситуації, це регіональний канал Коломойського «Алекс». Там була історія, коли після санкцій на Богуслаєва його частку передали державі, і держава не може приймати участь в каналі, тому у Алекса одразу анулювали ліцензію. Ось все те саме мало би і відбутися з плюсами. Але ми перевірили, і наші джерела в АРМА стверджують, що долю Марченка в управління армії ніколи не передавали, більш того, ніколи не намагалася передати. Тож, очевидно, політичної волі забрати ліцензію у одних із ключових каналів країни не було і, напевно, і не буде. Ну і слід Офісу президента номер 5. Це, назвемо, піар на санкціях. Публічне переслідування Коломойського спочатку гарно підсилювало піар Банкової, взагалі всією історією про деолігархізацію. Але після початку повномасштабної війни історія з Коломойським дозволила підкріпити ніби бурхливу санкційну діяльність навіть РНБО.
Взагалі, ми оцю частину не планували, але історія з плюсами непогано доповнюється нещодавним сюжетом наших колег з Bihus.Info. Буквально минулого тижня вони навели ряд кейсів з гучними прізвищами, де українські санкції були скоріше імітацією, ніж реальним інструментом чогось або когось покарати. Одним із таких кейсів є ніби підсанкційний олігарх Фірташ, який, попри все, досі зберігає контроль над медіагігантом телеканалом «Інтер». Та й ще, до речі, отримує гроші з того ж самого державного бюджету за марафон.
І, звісно ж, через санкції Фірташ нічого з цього не отримує. Він просто так у 2023 році викупив частку Сергія Льовочкіна в каналі «Інтер». Просто так змінив правління та наглядову раду каналу і просто так запросив туди засновника кінокомпанії Film.ua Сергія Созановського, який в інтерв'ю Форбсу прямо говорить, що прийшов туди на запрошення Фірташа. Мовляв, треба рятувати канал.
Так ось, Коломойський теж попав під санкції. Йому навіть заборонили по факту бути співвласником каналів. До речі, на відміну від Фірташа, якому таку опцію чомусь залишили. Але є нюанс. Ці санкції РНБО героїчно накладені лише в лютому 2025 року, коли у Коломойського, як ви зрозуміли з попередньої частини, вже юридично, якщо і залишається якийсь медіабізнес, то це обгортка, пустишка, яка вже нічого не варта, і відповідно ось ці санкції, заборони по факту нічого йому не приносять, ніяких обмежень та й ніяких проблем для самих плюсів.
Давайте. Кофе идешь пить?
Підсумуємо. Якщо коротко, то по кейсу Коломойського реальний конфлікт між Офісом президента та олігархом в результаті вилився в домовленість і він-він історію. Коломойському вдалося уникнути минулого, а головне майбутнього арешту від НАБУ та інших правоохоронців, прибрати себе і своїх інших токсичних партнерів з активу, залишити де-факто контроль над своєю медіаімперією і, в принципі, спокійно далі її, ну, якщо не керувати, то мати хоч якийсь вплив. Коротше, убезпечити свою медіаімперію від будь-яких юридичних ризиків, навіть якщо влада зміниться. А що отримав Офіс президента? Він отримав лояльний канал, зрозумілих нових власників, навіть партнерів по одній з компаній, можливість впливати на олігарха і при цьому зміг не спалитися на цьому переписуванні канала на свого чергового політтехнолога чи іншого фунта.
І от тут всі наші джерела в політичних колах стверджують, що спочатку була інтенція канал переписати, але потім вирішили, що його не треба от прям вішати на своїх, по факту їм достатньо лише оперативного контролю. В першу чергу, звичайно, за редакційною політикою. І ось вся ця історія їм якраз цей контроль і надає. Якщо раптом цей олігарх, втратить лояльність, то офіс знає, як швидко канал ліквідувати, відкативши всі ці кроки назад.
Какая уже разница? <laughs> Оно со временем уже все сливается, смешивается.
Коротше, ось така вона історія з публічною боротьбою з олігархами, тільки в українсько-офісному стилі. З вами були розслідування на Залізному нардепі. Я Ярослав Железняк, і слідкуйте за наступними нашими випусками. До побачення.